Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Renault MEGANE 3. Автомобіль щойно пригнаний з Франції, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це в нас 2013 рік, двигун 1.6 дизель, механіка 6ступка. Автомобіль в шикарному стані, класна комплектація, оригінальні легкосплавні диски. Ззаді в нас присутній фаркоп, також по комплектації є парктроніки, панорама. Денні ходові вогні, омивачі фар, ксенон, заводське тонування. Давайте заглянемо в багажник. Вже трішки темно. Зараз сфокусуємо. Великий такий місткий багажник. Дивіться, навіть є зонтик. Тут у нас повнорозмірна запаска, є домкрат, ключ, повністю весь набір присутній. Є така заглушка. Це коли фаркоп знімаєте, можна поставити заглушку. Аптечка, домкрат, ключ, весь комплект з автомобілем присутній. Шторка працює. Кришка багажника без пошкоджень. Стан салону, дивіться. Комбінований такий салон. Гумові килимки. Стан карт. Карти чистенькі, ціленькі. Задні склопідйомники у нас. Стеля чиста, ціла. По пройомах все чудово. Безключовий доступ. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, складання, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, шкіряне кермо, штатна мультимедіа, навігація, клімат-контроль, шестиступка, механічний ручник, круїз-контроль. Пробіг даного автомобіля 187 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Тут гарна мультимедіа стоїть. Дивіться на стан даного автомобіля. Автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, датчик світла. Максимальна комплектація. По кулісі все чудово, примикає гарно. Задній парктронік спрацьовує, присутня камера заднього огляду. Ручник працює, підлокітник, стан сидіння, дивіться.
Панорама працює. Стан сидіння водія. Все чисте, ціле, без пошкоджень. Такі накладки на порогах. Оптика працює. Робота двигуна. Болти не крутилися. Антифриз чистий. Всі наклейки, все на місці. Екологія не вирізалася, нічого не перепрошивалося, все повністю в оригіналі. Також по комплектації передній парктронік. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. У нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить детальніша інформація, телефонуйте, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. В телеграмі будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!